Вітаю, в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як українські військові відправляють в останню путь російських окупантів. На болотах почалась самоліквідація. 22 квітня у Володимирській області сталися вибухи на території 51-го арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони РФ. За інформацією від керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, там зберігаються значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, зокрема «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцир С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч», «Ураган». І їх там знаходилось приблизно 105 тисяч тонн озброєння. Із приємного це не все. Від детонації на складі снаряди влучили по цивільним об'єктам. Відеовідгуків росіяни назнімали багато, тож давайте скоріше дивитись.
Вот это вот у нас происходит, буквально вот недалеко.
Ложи, сейчас будет. Сейчас. Уйди, сейчас.
Смотрите, какой взрыв! Ё-моё! Уходим! Поехали, Илья.
Осколок попал.
Осколок попал.
Ну, воронка.
Блин, воронка.
А ще сьогодні якісь дрони атакували Єлабугу в Татарстані, де знаходиться завод з виробництва шахедів. Міноборони РФ заявили, що все збили, але ми знаємо, як це у них працює.
А вон летит, смотри, какая ракета. Бах! Ах, промазали.
Подивимось, як живуть ватники. Жіночка хизувалась тим, що в них в магазині є все – від м'яса до цукерок. А в Євросоюзі такого немає. Ну що сказати, на Росії м'ясо дійсно є не тільки в магазинах, а й на фронті. Ну а цукерки поминальні там йдуть разом з чорними пакетами.
Как там у вас в Евросоюзе, мы не знаем. Мы вам даже не сочувствуем. Вон у нас пельменей умотаться. Блинов, котлет. У нас всего много, всего в избытке. Так классно, да, что Россия и Беларусь сами себя обеспечивают в продовольственном плане на 100%. У нас есть все, от мяса до конфет.
Знаєте, а на болотах є ще люди, які проводять лагідну українізацію. Я вам зараз покажу дідуся, який, за словами вишкрипків, доводять до білого коленя тим, що вмикає гучно гімн України і на прохання вимкнути погрожує їм зброєю. Коли ситуація загострюється, він просто переїжджає в інше село і влаштовує те саме.
Иди сюда, гадина!
Не надо.
Подлюга!
Вот вы слышите?
Мой сын погиб!
Он гимн Украины врубил.
Тварина!
Слышно, Ленка, или нет?
Слышно, слышно. Включает гимн Украины, орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Ирина, отойди
Уходите.
Понятно все.
Говорю, слава.
Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Я понял.
Да, ну вот все. Вообще всю деревню собрал. Орет тут слава.
Своих не снабжаешь.
Вот. Тут мать одного из погибших, которая была вот Грязнова.
Посмотри!
Мой
У нее сын погиб на Украине, а!
Отдал свою жизнь за нашу защиту, за родину.
І перейдемо до новин з фронту. Українська авіація продовжує нищити ворога. Міг-29 вгатив по пункту управління росіян на півдні. На Курахівському напрямку злюки Бобри поховали окупантів під бліндажем. Після першого влучання нашого дрону вони намагались відбудувати його. Але другий приліт вщент знищив їх халупу. А зараз я вам покажу нічне полювання від батальйону «Сігнум». Хлопці знищили колону ворожої техніки.
Підрозділ «Гаруда» теж вдало відпрацювали по окупантам, які думали, що вночі безпечно пересуватись. Ну і від таких пересувальників залишився тільки попіл. Пілоти ліквідували 5 вишкрипків, 2 вантажівки та 2 мотоциклістів. Під кінець давайте подивимось, скільки там навмирало російських загарбників. За минулу добу 1210 окупантів було відправлено за російським кораблем. Крім цього, ЗСУ розтрощили і їх техніку, а саме 8 танків, 11 бойових броньованих машин та 85 артсистем. На цьому в мене все. Дякуємо нашим захисникам, донатимо на ЗСУ і залишаємо вподобайки під цим випуском.